Також протягом минулої доби окупанти обстріляли близько 10 населених пунктів нашої області. Удари завдавали авіацією, також обстрілювали з РСЗВ, артилерії та безпілотниками. Зокрема, дронами здійснили близько 200 атак. Нападники завдали удари по Запорізькому, Василівському та Гуляйпільському районах. В результаті ворожих обстрілів зруйновані житлові будинки, гаражі, господарчі будівлі та автівки.
Війська РФ здійснили 10 авіаційних ударів по Новоолександрівці, Веселянці, П'ятихатках, Темирівці, Новодарівці, Новоандріївці та Малій Токмачці. 192 БПЛА різної модифікації атакували Гуляйполе, Новоандріївку, Роботине, Малу Токмачку, Левадне та Малинівку. 5 обстрілів РСЗВ накрили Гуляйполе, Малу Токмачку та Роботине. 152 артобстріли завдано по території Гуляйполя, Новоандріївки, Роботиного, Малої Токмачки, Малинівки та Левадного. Надійшло 23 повідомлення про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Мирні жителі не постраждали.
На Запорізькому напрямку 110-та бригада ТРО продовжує тримати оборону. Протягом тижня противник неодноразово намагався проводити наступальні дії в районі Приютного, але атаки були відбиті. На Оріхівському напрямку ворог атакував в районі Малої Токмачки, отримав жорстку відсіч і зазнав втрат. На цьому відео видно, як ударний гексакоптер розбирає ворожі укріплені позиції в темний час доби. Це результативна робота бійців 4-го окремого загону ЦСП «Омега».